Українчик на дроті з Каліфорнії, Володя Фурман, голова лиса, борода синя. Привіт, любі мої, де б ви не були. В Сполучених Штатах, ну і взагалі в англійській мові є такий вислів «monkey business», тобто мавпячі справи. Вони характеризують таким висловом ті справи, які люди роблять не тому, що знають, що вони роблять, а просто повторюють за іншими, як мавпи у зграї. Є ще один такий термін, називається він, чи як не термін, а часто мелькає назва оцих 12 monkeys, 12 мавп. І, звичайно, вони утворюють там якесь коло, коли малюють, коли роблять якийсь графічний символ цих 12 мавп, вони там здебільшого розміщені десь по колу. Суть того, що мавпи, вони просто повторюють одна за одною. Є термін мавпувати в нашій мові. Так як мавпи у нас там не сильно поширені, і Україна там не займалася якоюсь колонізацією якихось африканських племен і прилеглих до неї територій, то ну, українці вони не сильно надивилися на поведінку цих мавп. А коли в зоопарку на них дивляться, то ну, вони там не в природних умовах і там не можна цього побачити. Ну, суть в тому, що люди вважають, що в Україні є якась демократія. Ця демократія не що інше, як monkey business. Бо демократія – це набагато глибший термін. За ним стоїть спочатку свобода в країнах, і свобода ця змусила уряди приймати їхній голос до уваги. Вони вирішили, ну, люди, які наділені свободою, вони хочуть приймати участь в своєму житті самостійно. Тобто, щоб їхні цілі були враховані. Для цього потрібно, щоб їхній голос враховувався. І звідси в демократичних, ну, виросли ці демократичні країни, звідси з'явилися вибори, вони йшли від свободи. В Україні свободи ніколи не було, і в людей немає розуміння, що таке свобода і для чого вона потрібна. Зате на людей в Україні звалили оцю демократію, розказали вам, що ми тепер демократична країна, тому що ми ходимо на вибори. Це як Пошукати відосики поведінки мавп, та вони можуть там якісь і окуляри надягати. Незрозуміло його на що, просто вони бачать, що окуляри надягають, а вони можуть повторити цей рух. Можуть там чимось кидатися, кидатись в неї чим-небудь, нам та кидати у відповідь. Або показати, як там щось робити, вони будуть просто повторювати дії за людиною, або за іншими мавпами. То так само і з цими голосуваннями на виборах. Це просте мавпування цивілізованого світу. Бо за голосуванням реально нічого не стоїть, бо виборів там реальних немає. І ті, котрі приходять до влади, вони теж не знають, що з цим всім робити. Взяти того Зеленського, він ж наділений владою, має свою фракцію в парламенті, і він з тим робить рівно нічого. Тобто він би міг змінити цю країну повністю, цілковито і повністю, а він не то, що зробив нуль, він там наробив ще багато зла. І продовжує тою фігньою займатися. І сподіватися, що оця мавпяча зграя,
In a quarter mile, turn left onto Cowell Road.
яка зараз там на горі країни стоїть, очолює країну, що вона якось змінить країну і відбудеться якесь поліпшення ситуації, там, розвинеться якийсь добробут, чи будуть в когось якісь можливості
At the light, turn left onto Cowell Road.
якогось бізнесу, чи прибутку, чи чогось такого. Ну, не варто, тому що ці люди, вони просто мавпи. Вони реально не знають, як то робити. А інтелекту, чи як мозок в них у розвитку сильно відсталий в порівнянні із мешканцями західного світу, західної частини планети, цивілізованої частини планети. І різниця між ними така сама, як між людьми і мавпами, така сама різниця між людьми, які живуть на Заході. Я маю на увазі ті, котрі очолюють країни. Бо на Заході люди, які очолюють країни,
1,000 feet, turn right onto Pecan Road.
вони виходять не із якихось кримінальних кланів чи із якихось акторських труп, не з якихось цирків, а із
Take the next right onto Pecan Road.
А реально послідовно вони є членом якоїсь партії, як є тією членом соціальної групи, яка займається розвитком країни. І кожен президент, там, якщо брати Європу, він не береться із нікуди. Це тільки може там якийсь Мадуро взятися десь з якоїсь банди, чи президент Бразилії, як там його звати, там, водій автобуса. Якщо, може стати президентом країни. В цивілізованому світі такої фігні не буває. Ти водиш автобус, а потім ти стаєш на чолі країни, бо вмієш крутити кермо. Люди проходять всі етапи. Захід, ну, не брати Сполучені Штати, якщо, ну, тільки Дональд Трамп, він виключення, а це виключення якраз підтверджує правило. Вони проходять всі етапи. Вони служать в армії, потім після армії йдуть десь займатися якимись справами загальносуспільно корисними, бо вони вирощені в добробуті, так як брати тих всіх попередніх президентів, кожен із них вирощений в добробуті, у батьків було бабло. Ну, Обама не в розрахунок не брати, бо то, що зараз Трамп президент, то Обама в тому числі теж винен. І ті, котрі привели Обаму, то ті самі і спричинили появу Трампа. Бо якщо Обамі можна, пройшовши такий якийсь коротесенький шлях, там побув якимось губернатором чи ким, я не знаю достеменно його всю історію, де він там був, побув там трошки, сям трошки, ніколи, ну, не так, як Байден, що провів величезну частину свого життя, займаючись цими політичними справами і пройшовши всі щаблі від якогось низу до президента країни, не перескакуючи. Ну і по Європі та сама ситуація. Там, якщо взяти тих політиків, вони теж проходять купу етапів, перш ніж вони доберуться до самого верхнього щабля, і їхній успіх, він не їхній особисто, за ними стоїть ціла команда, їхні там ті партії, які просто використовують його як прапор для того, щоб очолити країну. І він є частиною цієї команди, він там не приймає якихось одноосібних рішень, а вони працюють загалом на суспільне народне благо.
А в Україні такого не буде, бо Зеленський – це примат. Це просто мавпа. Він ще собі бороду відростив, він розміром як мавпа, і він розумом як мавпа. І талант його теж від самих тих глибин приматів. Просто мавпувати, повторювати. Тому не ведіться. Беріть власну долю в власні руки і зустрінемося по цей бік кордону.